Чергування в Ужгородському ліцеї імені Василя Гренджі-Донського для інспекторки Служби освітньої безпеки Тетяни Синчук розпочинається о 7:30 ранку.
Оглядаємо територію на наявність небезпечних предметів, які можуть бути наявні, якісь, можливо, підозрілі особи ходять і тому подібне. Після того є нічні охоронці, контактуємо вже з ними, можливо, якісь звіти подають про надзвичайні ситуації, які могли відбутися вночі. Після цього вже відбувається пропускний режим. Все відбувається в школі, або іноді я на вулиці можу зустрічати батьків.
Тут зазвичай Тетяна Синчук чергує під час уроків. На екрані зведене зображення із камер, які розміщені по школі. На перерві до інспекторки підходять учні.
Поліцейські рятують міста та ловлять всяких преступників.
А в школі що можуть робити поліцейські?
Дивитися за безпекою, охороняти школу. Охороняє, допомагає, дружить з дітьми.
Для себе зробила такий маркер, скажімо так, дружити з дітьми, дружити з кожним учнем школи, неважливо, скільки йому років, але разом із тим розуміти, що ти правоохоронець, як би воно не було.
Інспекторкою Служби освітньої безпеки Тетяна працює 3 тижні. До цього була патрульною поліцейською. Перед тим, як прийти на чергування у ліцей, Тетяна разом з іншими інспекторами пройшла навчання.
Був один місяць у Львові, ми проходили навчання. Теж проходили в нас пари, так скажемо, були різні предмети, і психологія була з дітьми зв'язана, і по нормативній базі, по статтях було, як правильно оформляти, як доцільно, як недоцільно. Більше було акценту на дітей.
Окрім основної роботи, інспекторка Служби освітньої безпеки проводить тематичні заняття для дітей.
Супер. Коли я показую такий рух, що потрібно робити? І чекати наступного руху. Вірно? Супер. Далі.
Це був урок, як правильно сприйняти на дорожні рухи.
На жести регулювальника, так, як реагувати?
Угу. Так.
Я навчилась правильно ходити ночі з жилетами по тротуару.
Угу. Що вночі потрібно обов'язково одягати, так?
Так, і не можна вибігати на дорогу частину, бо не може автомобіль так швидко, він ще буде котитися.
Не може швидко зупинитись.
Так.
Офіцери Служби освітньої безпеки у школах України почали працювати із нового навчального року у вересні 2024-го. Такого фахівця чекали, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи Ужгородського ліцею імені Василя Гренджі-Донського Світлана Дудко.
Очікували наші такі очікування, сподівання справдилися. Ця посада потрібна тому, що такий офіцер, як у нас, до прикладу, Тетяна Віталіївна, це є безпека, це є впевненість, впевненість в тому, що все гаразд.
Перші, четверті класи приходили такі: о, клас, у нас з'явилася поліцейська, це було дуже супер. А от уже п'яті, 11 в старшій школі, так, трошечки Так, на відстані, скажімо так, на відстані трошечки трималися, але їм було цікаво, для чого. А так я вже пройшла всі класи, розказала, для чого. Я кажу, в деяких класах проводили різні заняття. Там було вчора по булінгу, по правилах дорожнього руху, перехід проїзної частини, по світловідбиваючих різних елементах. То діти вже набагато довірливо ставляться до тебе.
За словами Тетяни Синчук, в Ужгороді у 9 найбільших загальноосвітніх навчальних закладах чергують офіцери Служби освітньої безпеки.
На майбутнє хочемо розширювати свої круги, свій колектив, так як в перспективі забезпечити всі школи Ужгорода інспекторами Служби освітньої безпеки.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.